На Маріупольському напрямку вчора обстановка була такою. Противник здійснив обстріл наших позицій із ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат та мінометів в районі Павлопольського водосховища. Загалом же ж ситуація в районі Широкиного та інших містах залишалася більш-менш спокійною. На Донецькому напрямку велися активні бойові дії поблизу аеропорту. Противник активно застосовує там заборонене важке озброєння, гармати, танки, які зосереджені практично на лінії зіткнення. Також зафіксовано ведення артилерійського вогню по наших позиціях в районах Мар'їнки, Старогнатівки та Гранітного. В районі Горлівки ворог застосував ста двадцятиміліметрові міномети. Також там зафіксовано роботу снайперських груп бойовиків. Але ці провокації не залишаються непокараними. Сили антитерористичної операції ведуть влучний вогонь у відповідь по знахабнілому агресору. Водночас бойовики не гребують і більш цинічними провокаціями. Українські представники у спільному центрі з контролю та координації питань припинення вогню повідомили членам місії О Б С Є про нічні обстріли російсько-терористичними військами міста Горлівки. Так, десятого червня з шахти імені Гагаріна, що розташована на окупованій території, по західній околиці Горлівки били міномети калібром сто двадцять міліметрів. Внаслідок цих обстрілів були і загиблі, і поранені серед мирних мешканців. Це було зафіксовано черговою зміною спільного центру з контролю та координації. Також факт обстрілу та координати позицій бойовиків, з якої вівся вогонь, підтверджує і артилерійська розвідка Збройних сил України. На Луганському напрямку противник вів вогонь по наших позиціях на широкій ділянці фронту від, власне, Попасної до російського кордону. Вогонь відкривався переважно з стрілецької зброї, а також мінометів. Фактів застосування великокаліберної артилерії та танків не зафіксовано. Проте найскладніша ситуація на північ від центральної ділянки Бахмутської траси, це селище Кримське і Сокільники, де противник регулярно чинить провокації, намагаючись знайти слабкі місця в нашій обороні. Не знайшов. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, але десять наших хлопців отримали поранення.